Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і зараз ми з вами подивимось, які існують забудови, виконані на шасі IVECO, бо IVECO насправді є одним з лідерів на українському ринку саме по спецтехніці, бо IVECO має одну з найширших лінійок різноманітних вантажівок, і можна знайти рішення під будь-які умови. А допомагати мені буде Дмитро. Дмитро, доброго дня.
Доброго дня.
І Дмитро нам розповість і буде мені підправляти, якщо я щось не те скажу. І що ми тут можемо побачити, починаючи від такого найпотужнішого рішення на базі IVECO T-Way, ми бачимо от виконання в повному приводі і забудоване бортовою платформою з краном-маніпулятором. І ця вантажівка у нас у виконанні 6х6. Тобто головна така конкурентна перевага IVECO – це зручність, наявність шасі і, крім того, наявність повного приводу, який зараз є не у всіх. Так, Дмитро?
Так, абсолютно вірно. Тобто це є таке універсальне рішення для роботи у важкодоступних місцях. Воно зараз досить активно використовується підприємствами, котрі відновлюють нашу енергетику, підприємствами з видобутку нафти і газу, де основним параметром і ключовим параметром є саме можливість автомобіля доїхати до місця виконання задач. Перед нами представлено перша модель, це звичайний шасі 6х6 з великими одинарними колесами, з блокуваннями усіх диференціалів, бортовою платформою та кран-маніпуляторною установкою.
І ще одна цікава також машина – це IVECO T-Way у виконанні самоскид, але тут саме головне, що кузов для цього IVECO був зроблений в Україні на підприємстві ТАТ. І, до речі, раніше IVECO постачала кузови італійського виробництва, деякі клієнти замовляють їх і зараз, але якість українських кузовів ми бачимо тут наочно, вона дуже вражає. Тобто це доволі таки сучасне виробництво з сучасними комплектуючими. От ми бачимо гідравлічну систему Хіва, бачимо якість фарбування, обробки цих матеріалів. І нарешті в Україні з'явився виробник, який може виробляти самоскидні кузови європейської якості.
Ми мали досвід забудови італійських кузовів, це Кантоні, Джервазі. Ми мали досвід забудови німецьких кузовів, Майлер, і так само працювали з компаніями Вельтен і компаніями KH Keeper. І в останні 2 роки ми прийшли до того, що наші локальні виробники вже досягли того рівня якості задовільного, що це є гарним оптимальним рішенням, котре можна пропонувати клієнту і бути впевненим, що в перспективі часу воно буде працювати, воно буде надійним і воно буде витривалим.
І ще одна цікава також надбудова — це знову ж таки бортове виконання IVECO T-Way з краном-маніпулятором, але вже без повного приводу. В цьому є різниця, тобто цей автомобіль пристосований для використання на асфальтованих шляхах. Так?
На асфальтованих і на легкому бездоріжжі. Тобто автомобіль під один з великих проєктів щодо відновлення допомоги Україні. Це звичайна бортова платформа і так само з краном-маніпулятором, універсальне рішення для будь-яких громад по відновленню, по відбудуванню нашої країни.
Також новий напрямок, який в цьому році почався, це забудова крановими установками. І також на базі IVECO T-Way ми бачимо два цікавих виконання 4х4 і 6х4. Автокран 25 тонн, який був забудований Укртраком, і крім того, виконання модуса на 18 тонн. Ну, скажімо, ці кранові установки — це доволі така потрібна штука. Крім того, в Україні їх ніхто до цього не виробляв, і тому дуже гарно, що з'явилися такі виробники. І цікава лінійка наступного сегменту — це Eurocargo. І тут ми бачимо, що Eurocargo може мати різноманітні такі повні маси, конфігурації приводу. Ось, до речі, це Eurocargo 150 у виконанні 4х4 із такими високими колісами. І це, в принципі, може бути шасі для різноманітної забудови. Наступний автомобіль, який ми тут також бачимо у виконанні шасі, це трошки менша повна вага 110 і трошки менший двигун, але також повний привід. Тобто, ну, як я казав, конфігурації шасі, які є у IVECO, це дуже широка лінійка. І далі ми бачимо вже реалізовані ці шасі.
Це Eurocargo 180, забудований компанією Alphatex під сміттєвоз. Взагалі, які можуть бути шасі для забудови в сегменті Eurocargo?
Це будь-які варіанти можуть бути повною масою від 9 до 19 тонн. Автомобілі можуть бути, як ми вже побачили по першим двом моделям, з повним приводом для роботи у важкодоступних місцях. І так само вони можуть бути з одинарною кабіною, вони можуть бути з подвійною екіпажною кабіною, якщо це вимагається. І от зараз ми бачимо, наприклад, автомобіль, забудований кузовом сміттєвозом компанії Alphatex. Тобто він побудований на базі одного з найуніверсальніших автомобілів. Це Eurocargo повною масою 18 тонн. Це є таке досить зручне оптимальне рішення, на якому можна забудувати як будь-яку цистерну, будь-який паливовоз, можна забудувати сміттєвоз, чи можна забудувати так само автовишку, якщо потрібна вишка більшої висоти.
І, до речі, тут ми бачимо якраз різницю між 24-м роком і попереднім. Ось якраз IVECO сміттєвоз – це попереднє покоління. І відрізнити їх можна по логотипу. Бачите, отакий блискучий логотип IVECO, написаний таким шрифтом. А поряд ми бачимо вже 2024 рік виконання, буковки трохи іншого шрифту і не такі блискучі, тобто більш сучасні. Якраз у IVECO в цьому році сталася надзвичайна подія, тобто IVECO повністю оновила весь модельний ряд і крім Iveco Eurocargo оновився також S-Way, T-Way, X-Way, взагалі нова модель, яка також вже є в Україні, і оновилася також і Daily. І, до речі, Daily – це найзатребуваніше шасі, на якому виконують зараз дуже багато різноманітних спецнадбудов, і доволі популярними це шасі є якраз у виконанні дворядної кабіни під встановлення автовишок. Тобто, пам'ятаєте, раніше автовишки це були тільки газони якісь там, які мали величезну масу, якісь там автопідйомники незрозумілі. І от зараз такі компактні автомобілі, встановлені на шасі IVECO, ми бачимо, при тому тут представлено одразу три різних виконання, тобто автовишки десь приблизно по 18 метрів заввишки, але від трьох різних українських забудовників. Тобто перший це Укртрак, Другий, да, від компанії Техкомплект і третє від компанії Укравтокомплект.
Друге рішення від компанії «Техкомплект».
Вишки у всіх різні, виконання саме автовишок також різне. Єдине, що їх поєднує, це шасі IVECO з дворядною кабіною. Дмитро, а чому саме от IVECO є таким популярним для забудови спецтехніки?
Перше, це універсальне рішення нашого шасі. Це рамна конструкція, і в даному сегменті ми єдині, хто представлені з безпосередньо рамної конструкції. Це зручно для монтажу надбудови, зручно для монтажу різноманітного обладнання. Друге, це широка пропозиція різних приводів для обладнання, саме валів відбору потужності, адже ми надаємо можливість підключити будь-яке обладнання. І третій такий ключовий фактор – це наша надійність. Класичний 3-літровий двигун з механічною шестиступеневою трансмісією. Дані автомобілі їздять у важких умовах, дані автомобілі не завжди обслуговуються, але вони себе показують дуже надійними, дуже міцними і витривалими протягом вже досить тривалого періоду часу. Такі автовишки вже забудовуються не перший рік, і всі наші клієнти, котрі їх купили, вони знову повертаються до цього рішення і регулярно оновлюють свої автопарки.
Да, тобто запам'ятайте, що перевага IVECO – це рамна конструкція, якої немає більше ні жодного з конкурентів, і яка більш витривала і міцна. І крім того, це двигун 3 літри, який також зараз є доволі не у всіх. І далі ми бачимо ще цікаве виконання, це повноприводна IVECO Daily у виконанні мікроавтобуса вантажопасажирського, яка має величезний кліренс, такі потужні мости, блокування всіх трьох диференціалів, тобто переднього мосту, міжосьового і заднього мосту. І є ще якісь переваги у цьому автомобілі.
Так само, як і версії, котрі були попередньо оглянуті Daily, це машина може бути як у виконанні шасі з однорядною, дворядною кабіною, і це так само може бути і фургоном, звичайним фургоном вантажопасажирським, тобто це широка пропозиція для задоволення будь-яких потреб клієнтів, міцність і надійність. Єдиний в сегменті класичний повноцінний повний привід, саме механічний повний привід, що є ключовою відмінністю нас від частини наших конкурентів, де це реалізовано за рахунок муфти і підключення там частково приводу, адже цей автомобіль може заїхати вброд, він може заїхати в бездоріжжя, у нього не перегріється його повний привід, він не виключиться, це класичні механічні блокування, це класичний справжній повний привід.
І саме тому на базі от цього шасі IVECO Daily 4х4 виконується дуже багато різноманітної спецтехніки. І, до речі, Тут ми також можемо побачити різницю між IVECO Daily попереднього року і 2024. Тобто, якщо ми подивимось, розрізняти можна саме по логотипам. Бачите, блискучий — це попередник, от цей — це 2024, і є відмінності навіть у бампері, да, Дмитро? Що саме змінилося попереду?
Бампер став трьохсекційний і в нього змінена внутрішня частина бамперу. Тобто зазвичай ці автомобілі працюють в міських умовах і у випадку якогось невеличкого ДТП чи невеличкої якоїсь там пригоди дуже легко, швидко і набагато економніше його можна відновити і відремонтувати.
Крім того, тут додалося систем активної і пасивної безпеки, і вже в базовій комплектації він має навіть парктроники. Да?
Так, в базовому оснащенні вже є парктроніки, також тут підсилена фронтальна частина рами як елемент пасивної безпеки. І збережені всі наші ключові характеристики, це саме потужний 3-літровий двигун, механічна трансмісія, повноцінна рама. І от ми бачимо перед собою ряд автомобілів, котрі вже замовлені, універсальний наш продукт, котрий користується попитом.
І також на IVECO Daily вже з'явився навіть моніторинг сліпих зон. Тобто це рішення, яке вже може бути встановлено. І ми бачимо, що навіть бампери вже мають відповідну підготовку. Є також заводська камера заднього огляду і підготовка під неї. І як виглядає саме рама IVECO Daily, можемо тут побачити, все відкрито, все наочно. І рама має дуже таку непогану товщину. Скільки?
5 мм.
5 мм, да. Ну, ось, зміни також відбулися і навіть в зеркалах, тобто зеркала тут нової форми, вони більш такі потужні для тих версій, які використовуються саме з фургонами. Тобто для того, щоб мати більший огляд, дзеркала тепер мають додаткові такі кріплення. Стосовно інтер'єру, інтер'єр став повністю цифровим. Є цифрова панель, яка налаштовується вже безпосередньо під конкретного водія. Є також змінена панель приводів і консолі, де з'явилися додаткові розйоми для підзарядки смартфонів, полички для смартфонів. Ну, одним словом, IVECO став ще більш зручнішим.
Безпечнішим і зручнішим. Адже в продовження асистентів ще можна додати це систему, котра допомагає рухатись в заторах, Traffic Jam Assist. Автомобіль може повністю зупинитися і рушити за попереднім транспортним засобом, адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі руху, тобто змін саме активної і пасивної безпеки досить, досить суттєві.
І є навіть камера, яка фіксує ну, останні кадри перед ДТП. Да?
Так, є вбудований інтегрований відеореєстратор, він працює в режимі у випадку, якщо там якась сталася пригода, то він автоматично вмикається і записує в бортовий комп'ютер хвилини до транспортної пригоди і хвилини після, для того, щоб керівник автопарку чи експлуатант міг безпосередньо вже переглянути і ознайомитись, що саме трапилось і як трапилось.
І це, до речі, є в базовій комплектації.
Так, це є в базовій комплектації.
Да.
І так само з новим модельним рядом ми представили на всій нашій лінійці тепер стоїть модуль телеметрії. Тобто всі автомобілі можна підключити до цифрового порталу телематичних сервісів, і зі всіма автомобілями йде базовий контракт і базовий пакет Smart. Він вмикає можливість моніторити стан транспортного засобу, бачити дані, бачити показники витрати пального. Тобто клієнт за бажанням може підключити собі дану послугу і далі зі свого мобільного девайсу або телефону побачити, скільки машина проїхала, де машина знаходиться, маршрути, чи є якісь з нею технічні проблеми, запланувати, записатися в онлайн режимі на сервіс. Тобто ми рухаємось таким шляхом інтеграції, шляхом зміни, шляхом надання комплексної пропозиції не тільки на машину, а на повний пакет послуг. Тобто це є машина, це є сервіс і це є цифрові телематичні послуги.
Дякую, Дмитро. Ось такі новинки і такі новини у IVECO. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші питання. Чекаю ваших вражень від цих IVECO, від тих змін, які відбулися. Нам всім буде дуже цікаво це переглянути і почитати. І до нових зустрічей!